Америки Українською розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, безумовно, цей тиждень ми говорили дуже багато про обрання нового спікера Палати представників Майка Джонсона, республіканця, і те, як це обрання може вплинути на подальшу підтримку для України, на подальший розгляд, зокрема, нового фінансування, про яке просить Білий дім. Так от, Майк Джонсон вчора в інтерв'ю Fox News прояснив свою позицію. До того ми знали, що він не робив конкретних заяв, але мали історію його голосувань проти підтримки України. Що він сказав зараз, вже після обрання себе спікером Палати представників? Він заявив, що виступає за те, аби Конгрес розглядав допомогу Україні та Ізраїлю окремо. Також вимагає від Білого дому більшої звітності щодо допомоги Україні. Про це, нагадую, він сказав в інтерв'ю Fox News вчора ввечері. Водночас він також заявив, що Сполучені Штати не можуть дозволити Владимиру Путіну перемогти, бо вважає, що він не зупиниться, Владимир Путін, і, можливо, це заохотить також інших диктаторів, зокрема Китай, просуватися у Тайвані. А новообраний спікер також наголосив, що Сполучені Штати мають забезпечити підзвітність коштів, які Америка направляє на допомогу Україні, а Білий дім має озвучити свою стратегію, а саме те, як він бачить а, завершення ситуації в Україні. Перед тим, як дати це інтерв'ю, Майк Джонсон зустрівся також із, із представниками Білого дому для того, аби передати їм своє бачення а, ухвалення цього великого пакету запиту на фінансування для України та Ізраїлю. Йдеться, нагадаю, про сто шість мільярдів, з них понад шістдесят один мільярд Білий дім просить для України. І от Майк Джонсон, як він сказав в інтерв'ю, передав Білому дому дванадцять запитань, на які він очікує отримати відповідь. Він не уточнив, які саме це запитання, втім, каже, що вони прості і сподівається від Білого дому отримати а, роз'яснення тих речей, які його цікавлять. Наразі ми не знаємо так, а, наскільки ця пропозиція Джонсона, чи вона здобуде підтримку також серед а, членів його партії, серед демократів. Ми знаємо, що Сенат має також розглянути зі свого боку Додаткове це фінансування, тому дві палати мають діяти разом і дійти якогось спільного рішення. Думаю, наступні дні, тижні будемо ми бачити дебати і а, обговорення цього питання, в якому саме вигляді і, е, і, і, і на яку саме суму затверджувати фінансування для Ізраїлю, України та інших партнерів. Сподіваюся, наступного тижня будемо мати конкретнішу відповідь на це питання і зможемо розповісти вам її в брифінгу. Ще раз, Майк Джонсон, для тих, хто приєднався зараз, пропонує розділити допомогу так Україні та Ізраїлю. Втім, він каже, що Україну, Україну підтримувати потрібно і не можна дозволити Владимиру Путіну перемогти. Ось така думка республіканця Майка Джонсона, який став спікером Палати представників. Інша важлива тема, яку обговорюють останнім часом доволі активізовано у Сполучених Штатах, в тому числі в Україні теж, це потенційне проведення в Україні виборів в умовах воєнного стану. Ми знаємо, що українці мали б голосувати на чергових парламентських виборах вже цієї неділі, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, так, якщо б не було повномасштабного вторгнення. Однак знаємо так, що зараз понад двадцять відсотків України окуповано Росією, тимчасово окуповано, тривають активні бойові дії і, безумовно, що зараз так про парламентські вибори не йдеться. Втім, про проведення виборів президентських наступного року, можливе, говорять у Сполучених Штатах, зокрема. І а, про це, думаю, можемо поговорити з Марією Ульяновською, яка тему досліджувала про те, як і коли Україна потенційно може такі вибори провести. Марія, привіт. А, отже, чи в принципі можливо в умовах воєнного стану проводити вибори в Україні? Цю тему обговорюють на Заході, піднімають окремі законодавці, наприклад, Ліндсі Грем, ми чули такі заяви від нього. А, ти це досліджувала, яку маєш відповідь на це?
Ну, перш за все, Остапе, хочу сказати, чому ми взагалі про це зараз говоримо, чому з'явилася ось ця хвиля повідомлень про те, що, можливо, Україні варто проводити вибори. І тут у прихильників цієї ідеї є аргументація, яка складається з кількох пунктів. По-перше, вони говорять про те, що для того, щоб Україні залишатися демократичною країною, має тривати виборчий процес, інакше є ризик того, що країна перетвориться на авторитарну із повною концентрацією влади в руках однієї людини чи правлячої партії. Це перший аргумент. Другий аргумент полягає у тому, що у Росії наступного року проводяться президентські вибори, так звані, які там відбуваються, і віри яким, звісно, немає. І люди кажуть про те, що якщо в Росії проводяться президентські вибори і Володимир Путін нібито перемагає і стає президентом, то Володимиру Зеленському також потрібно якби підтвердити свій статус президента через волевиявлення народу. Ну і також є аргументи про те, що є багато досвіду інших країн, які проводили вибори в під час війни, зокрема, говорять і про Сполучені Штати під час Другої світової війни. І тут теж є дуже багато різних аргументів на цю користь, тому що Сполучені Штати не мали таких активних бойових дій, як, наприклад, в Європі. І в Європі ні Великобританія, ні Франція не проводили вибори на час Другої світової війни. Важливо розуміти, що про проведення цих виборів зараз говорять окремі голоси. Це не є якась прямо велика кампанія союзників України. Наприклад, про те, що треба проводити в Україні вибори, кілька своїх програм присвятив американський блогер Такер Карлсон, який дуже часто просуває російські наративи. І якщо говорити про партнерів України, то країни-партнери не тиснуть на Україну в питанні проведення виборів і говорять про те, що Україна їх проведе тоді, коли будуть створені умови для вільного і чесного голосування. Зараз таких умов немає. Що каже влада? Закон України про правовий режим воєнного стану прямо забороняє проводити вибори на час воєнного стану. Однак українська влада трохи заграє з цим питанням. Зокрема, Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, нещодавно заявив, що прямої заборони в Конституції немає, і він звернувся нібито до парламентів інших країн, щоб вони поділилися досвідом, і вже на базі цього вони будуть ухвалювати рішення, чи можна, чи не можна проводити вибори. А українське суспільство однозначно проти того, щоб проводити вибори. Зокрема, нещодавні соціологічні опитування, опитування говорять про те, що сімдесят шість відсотків українців говорять про те, що президентські вибори необхідно проводити після перемоги. Так, шістдесят один відсоток опитуваних говорять те саме про парламентські вибори, і п'ятдесят шість відсотків підтримують проведення президент... місцевих виборів також після перемоги. І також важливо, що в Україні громадянське суспільство і представники неурядових організацій теж категорично проти того, щоб проводити вибори на час війни, активної війни. І вони говорять про те, що Україна не може проводити вибори на час війни, але повинна обов'язково вже готуватися до проведення виборів після перемоги або трошки пізніше. І я пропоную послухати Ольгу Айвазовську із громадської мережі «Опора» про її думку на цей рахунок.
Підказує мені, що наразі не можемо цей коментар показати. Сподіваюся, ми його отримаємо пізніше, Марія. А які саме, в принципі, реформи так пропонують експерти провести до того, аби ці вибори відбулися?
Так, Остапе, ну, зокрема, експерти звертаються і до здорового глузду, до того, що є дуже багато ризиків, зокрема тих ризиків, які при, створила війна для України. І це не лише йдеться про відновлення інфраструктури для голосування. Йдеться про те, що в Україні близько семи мільйонів людей зараз знаходяться за кордоном. Вони також хочуть, за даними організації «Опора», близько вісімдесят відсотків українців, які зараз за кордоном, хочуть взяти участь у волевиявленні. Але Немає зараз для цього можливості, тому що потрібно, по-перше, зробити перепис населення, щоб розуміти, яка кількість виборців, потрібно зробити інфраструктуру в інших країнах для того, щоб ці люди могли проголосувати. Якщо говорити про внутрішню українську ситуацію, то зараз є дуже багато людей, які воюють в лавах Зе Ес У на передовій, і вони не мають можливості голосувати, тому що в них є більш важливі справи. Є велика кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які також не мають зараз правового статусу і не можуть також волевиявитися. Тобто є дуже багато викликів, плюс експерти говорять про те, що Україна повинна завершити виборчу реформу, яку вона почала ще до повномасштабного вторгнення. Якщо говорити про конкретні якісь кроки, то, по-перше, дійсно треба відповісти на виклик той, що населення України зараз розпорошене по всьому світу, і е, потрібно підрахувати, де хто є, створити умови для того, щоб люди прийшли на дільниці, могли проголосувати. Також йдеться про те, що в українському законодавстві зараз є дуже багато таких викликів, які уможливлюють корупцію, які уможливлюють е, російський вплив, вплив олігархів на вибори, і з цим потрібно розібратися. Зокрема, е, експерти із різних неурядових організацій, вони створили таку дорожню карту того, як мають провестися ця виборча реформа для того, щоб Україна була готова провести вибори або під час війни, коли активна фаза бойових дій спаде, або трошки пізніше.
Так. Я вас, до речі, запитаю, радше коментарі наших глядачів так з цього приводу. Один глядач на Ютубі пише, що чим скоріше будуть вибори, тим краще, не розписуйтеся за всіх, а йому відповідають, що а, протягом війни тратити гроші на вибори – це неможливо, краще дати гроші ці для потреб фронту. Ось такі думки наших глядачів. Марія підказує мені, що маємо ми коментар а, пані Айвазовської щодо можливості проведення виборів проти, протягом воєнного стану. Ми можемо цей коментар послухати.
Я думаю, що він
That we can have elections during wartime.
Ми не можемо проводити вибори під час війни, тому що вони будуть фейковими.
Fake elections without understanding how to recover, first of all, political process in Ukraine, how to prepare very well developed legislation for this process, how to involve people not just for voting, formal voting process, but to be a candidate and actors outside of Ukraine.
Без розуміння того, як перш за все відновити політичні процеси в Україні, як підготувати для цього необхідне законодавство, як залучити людей не лише до голосування, а й до того, щоб балотуватися, бути кандидатами, врахувати всіх тих, хто зараз за кордоном. Серед біженців зараз багато лідерів громадянського суспільства.
For example, including refugees, there are many leaders now inside of Ukraine, it's about soldiers, I D Ps, and so on.
Всередині країни багато внутрішньо переміщених осіб, військових, які на передовій.
This process will be not relevant.
Ці вибори не відображатимуть реальне волевиявлення.
It will not be free and fair election.
Це не будуть вільні та справедливі вибори, тому дуже небезпечно їх проводити.
That's why it's very dangerous for Ukraine to have it. And if Ukraine will be under the attack of Russia during election day, the low turnout will destroy everything, because it will be very low legitimacy of the branches of power, which had to be elected on such uh, circumstances.
Тим більше, що існує великий ризик, що Росія атакуватиме Україну у день виборів, і це означатиме низьку явку, а отже, нелегітимність влади, яку обрали у таких обставинах. Тому я не бачу зараз можливості провести легітимні вибори. Це дуже небезпечно і однозначно буде використане росіянами, щоб втрутитися у політику України, щоб просувати наративи, що Україна не справжня держава, яка навіть не може захистити своїх громадян у день виборів.
So that's why I don't see any perspective to have trustful process now. And that's why this process may be very dangerous for Ukraine and will be used for sure from Russian side, how to help Ukrainian state, how to promote the position that it's failed state, because you can't protect your people during uh, Uh, to election day and all uh, campaigning.
Тому довіри до результату таких виборів не буде. А взяти участь у виборах зможуть лише ті, хто зараз при владі і мають ресурси для проведення виборчої кампанії. Президент однозначно виграє наступні вибори, якщо їх проводитимуть найближчим часом.
That's why the chance to the final result will be very low.
У нього дуже високий рейтинг підтримки, це правда.
That's why only those who have a right now and resources to participate will participate.
Але для того, щоб у людей був вибір і щоб опозиція могла представити своє бачення розвитку країни, нам потрібен змагальний процес.
President will win for sure next time if elections will happen very soon.
Тому ми чекаємо більш вдалого часу і просимо допомогти українському суспільству та експертам розробити законодавство і відповідні процеси.
His rating of support is very high. It's true, you can check it everywhere. But the problem is we need competition for having better position for voters, just to have a choice, and for opposition to promote their vision of development of the state during war and post-war period.
Можливо, підписати двосторонні угоди із сусідніми країнами, де є багато українських біженців, щоб вони допомогли нам організувати ці процеси зі свого боку. Тому є дуже багато викликів, до яких треба підготуватися перед тим, як проводити вибори.
Цікава ця думка експертки. От відповідають на цей коментар наші глядачі. Андрій на Фейсбуці пише, що вибори треба в Україні проводити, адже це підтвердить повноваження і президента, і Верховної Ради. Ось така думка від наших глядачів. А, Марія, так, якщо ми говоримо про цей процес, то а, що говорить про те, якщо потенційно проводити вибори, то коли? Так, які, можливо, дати називають рік, що маєш з цього приводу?
Це теж цікаве питання, яке обговорювали з експертами, адже дійсно ми не знаємо, скільки триватиме війна. Цей процес може затягнутися дійсно на роки і не може дійсно країна бути без виборів так довго. Водночас експерти пояснюють, що можливо провести вибори під час війни, але тоді, коли ця напруга і ця непередбачуваність трошки спаде, і в Україні вже був такий досвід. У нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, до повномасштабного вторгнення вибори проводили, і ці вибори були легітимними, було дуже багато міжнародних спостерігачів, які казали про те, що вибори були дійсно справедливими і чесними. Це ті вибори, на яких президентські, на яких переміг Володимир Зеленський, ті вибори парламентські, які були потім, вибори до міських місцевих рад. Тобто це є можливо, але не в той момент, коли є так багато ризиків, коли це небезпечно, коли неможливо передбачити усі безпекові моменти, і коли, очевидно, якщо Росія атакує Україну ракетами щодня, і е, це ціленаправленно б'є по місцях скупчення людей, таких як були поховання у, у селищі Гроза, неможливо проводити вибори в таких умовах. Це є небезпечно, це не сприяє волевиявленню і також потрібно завершити реформи. Венеційська комісія говорить, що між тим, як завершиться виборча реформа і будуть проведені вибори, має пройти принаймні рік для того, щоб і виборці могли підготуватися і зрозуміти, як працює нова система, і кандидати також могли підготуватися, провести свої а, передвиборчі агітації і так далі. Також цікавий момент, який я обговорювала, обговорювала з експертами, чи можна провести вибори в електронному форматі, якщо дійсно там зараз фізично немає можливості людям прийти на дільниці, чи можна це зробити за допомогою там додатку «Дія» чи ще чогось.
Так.
І всі експерти погоджуються в одному, що, на жаль, зараз довіри до такої системи не буде. Україна не може бути місцем тестування такого е, виборчого процесу, тому що і так є дуже багато проблем. Ну і плюс, враховуючи усі кібератаки, які зараз відбуваються на усі буквально державні органи, сторінки, сайти, додаток «Дія» також, цей процес буде небезпечним.
Ми говорили про це з Ольгою Айвазовською. Якщо є можливість послухати її думку, то пропоную це зробити прямо зараз.
Now everything is unpredictable. I hope the sanctions, first of all, technological, technological sanctions, will work very well.
Зараз усе дуже непередбачувано. Я сподіваюся, що санкції, особливо технологічні, принесуть свій результат і Росія не зможе мати та виробляти багато ракет і використовувати їх по всій території України.
And then Russia will not have capacity and so many uh, rockets, missiles, ballistic rockets, uh, and will not use it everywhere in Ukraine.
І тоді ми, звісно, використаємо таку можливість, щоб провести вибори, але вже маючи якусь передбачуваність безпеки, як це було раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення.
And of course, we will be ready to use that opportunity to organize political circle process and elections.
У нас вже є такий досвід.
Важливий цей коментар, Марія. Дійсно будемо стежити за тим, як буде ця дискусія розвиватися, у яке русло вона піде далі. Дякую, Марія, тобі за твій аналіз. Марія Оляновська була з нами на зв'язку. Друзі, цими вихідними також ми очікуємо ще однієї події. На Мальті відбудеться саміт щодо української формули миру, яку пропонує Володимир Зеленський. Ми знаємо, що в цьому саміті візьме участь близько сімдесяти країн. На попередній зустрічі, нагадаю, в аналогічному форматі в Саудівській Аравії були представники сорока трьох держав, повідомляє агенція Reuters. Йдеться наразі про обговорення формули миру із десяти пунктів Володимира Зеленського. Також ми очікуємо, що цього разу Китай не візьме зустрічі а, у цьому саміті, втім будуть присутні представники Сполучених Штатів. Про очікування від цієї події а, «Голосу Америки» напередодні розповів Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. Можемо послухати його.
We believe his peace formula is important, um, and we're doing everything we can to help actualize it and operationalize it.
Ми вважаємо, що формула миру важлива, і ми робимо все можливе, аби допомогти її реалізувати та ввести в дію.
I don't have a, uh, an agenda or participation list to speak to uh, right now about the meeting in Malta, but we fully support the efforts of Ukraine to continue to work with the international community to, uh, again, move that peace formula forward.
У мене немає порядку денного чи списку учасників, аби говорити зараз про зустріч на Мальті, але ми повністю підтримуємо зусилля України щодо продовження співпраці з міжнародним співтовариством, аби знову ж таки просувати цю формулу миру.
It is vitally important to us that whatever peace looks like in Ukraine, that it's acceptable to President Zelensky and the Ukrainian people, and that has to start with his peace formula.
Для нас життєво важливо, що яким би не виглядав мир в Україні, важливо, аби він був прийнятний для президента Зеленського та українського народу, і це повинно починатися з його формули миру.
Ось такі очікування Сполучених Штатів від цієї зустрічі в Мальті. Безумовно, що одним із завдань цих зустрічей щодо формули миру в Україні, а щодо формули миру, так, для України є заручитися підтримкою країн глобального півдня. Про те, як у глобальному півдні, зокрема в африканських країнах, ставляться до російської війни проти України. Про це поговоримо з нашою наступною гостею. Це Оля Токарюк, дослідниця Chatham House Ukraine Forum. Олю, вітаю тебе. Радий бачити в ефірі. Дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе, вітаю глядачів.
Олю, ти нещодавно повернулася з конференції в Південно-Африканській Республіці, де, власне, про це говорили, так, про російську війну проти України. Часто серед країн глобального півдня ми бачимо сприйняття Росії як такої, знаєш, союзної так країни, начебто так через те, що Захід історично сприймається як ем, сприймається вороже через колоніальну та е, репресивну політику в минулому щодо країн глобального півдня, зокрема африканських країн. Які ще наративи так поширені, що ти почула, коли йдеться про Росію та її війну в Україні?
Ну так, власне, ти основний наратив вже озвучив. Це дуже сильні е, антизахідні настрої, і е, цікаво, що це, власне, антиєвропейські настрої, тому що в країнах Африки Європа і вислів європейські цінності сприймається е, крізь абсолютно іншу призму, ніж він сприймається в Україні. Для нас європейські цінності – це є щось позитивне, це цінності свободи, демократії, це ті цінності, яких прагне Україна, а натомість в країнах Африки європейські цінності – це пригноблення, це колонізація, це використання ресурсів, це просто користання країнами Африки задля своїх потреб. І, відповідно, Україна, коли комунікує з цими країнами, нам треба бути дуже обережними в тому, навіть яку лексику ми використовуємо і про що ми говоримо. І тут, звичайно, значно ліпше ем, комунікувати, говорити про якийсь спільний досвід колоніального пригноблення, тому що, в принципі, Україна не сприймається як країною, яка також е, мала свою боротьбу проти колоніального, проти гніту російського. Мало хто в Африці знає про те, що забороняли українську мову, що українська культура також століттями, десятиліттями перебувала під гнітом. І, власне, коли починаєш про це говорити, то з'являється вже більше точок дотику. Тобто основний наратив – це, звичайно, і той наратив, який використовує Росія, це е, пов'язаний з минулим африканських країн, з колоніальним минулим, е, наратив про те, що Європа погана, що нічого хорошого не може бути у співпраці з Європою, а Росія – це є нібито альтернативою імперіалістичній Європі, імперіалістичному Заходу. І от розбивати цей міф про Росію як альтернативу е, і західному нібито імперіалізму і, е, власне, сліпоту щодо того, що Росія сама є імперією, це, напевно, основне завдання України.
Знаєш, я також чув аргументи, що, от, мовляв, чому Захід має нам вказувати, хто має бути нашим союзником, а хто ні. Ми самі вправі вирішувати, з ким нам будувати альянси. Такі думки, зокрема, так лунали від а, певних африканських лідерів, які вони давали коментарі в ЗМІ. Як з таким підходом Україні працювати? Так? Бо, здається, тут, які б аргументи Україна не наводила, впиратимуться вони в стіну.
Ні, абсолютно. Я вважаю, що в першу чергу ми маємо навчитися слухати і чути наших партнерів із країн глобального півдня і е, прислухатися до їх думки, до їх бачення. Мені здається, що це, власне, якийсь вияв поваги, емпатії, що ми тут не лише аби говорити про нас, але ми хочемо послухати вас, ми хочемо дізнатися про вашу історію, ми хочемо дізнатися, що вас хвилює. Це те, власне, що допомагає встановлювати ці зв'язки. І я побачила під час своєї поїздки до Південної Африки, я виступала в університеті Преторії на конференції, також в університеті Йоганнесбурга спілкувалася зі студентами. Я побачила, принаймні в цьому академічному середовищі серед молоді африканської, а в Південній Африці навчаються студенти не лише з цієї країни, а й з інших африканських країн. Я побачила в них великий інтерес, в принципі, до того, що відбувається в Україні. Певний скептицизм, звичайно, до тез про те, що ми опираємося імперській навалі, тому що для них це абсолютно нова теза, абсолютно нова думка, вони не сприймають Росію як імперію. Але якщо почати пояснювати, почати наводити приклади з історії України і проводити певні паралелі з історією африканських країн, то тоді з'являється розуміння і починають люди кивати головами і казати, справді, ми не знали цього, але зараз ми бачимо багато паралелей між боротьбою українців за їхнє право розпоряджатися своєю країною, своєю долею, своєю зовнішньою політикою і між нашою боротьбою за свободу, і між тим, що ми зараз також, отримавши незалежність, африканські країни, ми хочемо також вести свою власну політику, обирати собі союзників, обирати собі партнерів. Ну, звичайно, проблема в тому, що Росія дуже давно і довго працювала з цими країнами, в той час як Україна, на жаль, цього не робила. Лише зараз відбувається вже розширення присутності дипломатичної, зокрема України в африканському регіоні, відкриваються нові посольства. Однак, звичайно, ті ресурси, якими володіє Росія і володіла там протягом десятиліть, вони не співмірні з ресурсами України. Ну, чого вартий лише той факт, що після розпаду Радянського Союзу Росія успадкувала всі посольства, навіть територію, всю нерухомість, всю власність на території африканських країн. Звичайно, це величезні можливості, якими Росія досі користується, не кажучи вже про те, що Росія за допомогою своїх олігархів, за допомогою своїх економічних зв'язків, вона корумпує також і політичні сили в Африці, і свої впливи поширює з допомогою безлічі інших засобів, в тому числі і в сфері інформації, дезінформації.
Олю, наскільки тут, якщо ми про цю дезінформацію говоримо, про сприйняття, ти говорила так про студентів в Південній Африці, про академічні кола, наскільки тут важливу роль відіграє расовий аспект? Тому що часто, коли ми говоримо про колоніалізм, то сприймають, принаймні так в Африці, що це от, ем, чи, чи, чи в інших так країнах глобального півдня, що колоніалізм – це передовсім про е, Європу, про Африку, про е, білих людей, які е, репресували людей темношкірих. Наскільки цей аспект відіграє роль, тому що часто я також чув аргумент, що, от, мовляв, не сприймають так російську війну як колоніальну, тому що, мовляв, це війна двох е, білих народів. Чи ти про таке чула?
Ну так, абсолютно. Власне, тому я й кажу, що ця теза, яку просуваємо ми, українці, зараз, про те, що Україна бореться також проти колоніального гніту, вона є суперечливою, вона нелегко дається, нелегко приймається в країнах Африки, тому що, по-перше, так, українці білі, і їм важко уявити, чому е, білі, білий якийсь народ, він міг бути жертвою колоніального пригноблення. Е, Це не корелює абсолютно з їхнім досвідом. Ну і так само Україна і Росія країни-сусідки, це також не накладається на той досвід імперіалізму, колонізації. Зазвичай була імперія розташована там за тисячі кілометрів через море, через океан від своїх колоній. І, власне, тут теж трохи дисонує досвід України із досвідом, який зазвичай застосовується для того, щоб говорити про імперські колоніальні практики. Однак, якщо говорити про конкретні, от, власне, приклади, про пригноблення, ну, наприклад, в Радянському Союзі українських селян, про голодомор, про знищення української інтелігенції, про заборони утиски української культури і мови, про навіть той наратив, який з Росії йде про те, що ну, ви не справжній народ, ви не існуєте, ви штучне утворення, Україна взагалі штучна держава, то це відгукується африканцям. Тобто, попри те, що бачення імперіалізму, колоніалізму, воно інше, але конкретні приклади з історії, вони е, е, корелюють із досвідом і викликають певну емпатію, певне співчуття у африканської аудиторії.
Олю, наскільки взагалі підтримка країн глобального півдня, зокрема африканських країн, є важливою зараз для України?
Я вважаю, що завданням України має бути здобути якомога ширшу підтримку. Звичайно, є певні пріоритети, і за умови обмежених ресурсів, звичайно, варто зосереджувати, можливо, найперші зусилля на збереженні і зміцненні підтримки з боку країн Заходу, від яких Україна досить суттєво залежить і в плані постачання зброї, і в фінансовому плані, і в плані політичної підтримки. Однак не варто е, відвертатися і не варто нехтувати підтримкою країн глобального півдня, тому що ці країни зростають швидко, вони е, потужно розвиваються і в плані демографічному, і в плані економічному. Мова не лише про Африку чи Південну Африку, Нігерію, також інший потужний гравець на африканському континенті, звичайно, мова про Індію, про Бразилію, про е, інші країни е, глобального півдня. І е, найбільша проблема насправді в тому, що Росія там давно присутня, і вона давно е, спромоглася посіяти оці наративи антизахідні, вона грає на них, вона дуже добре знає внутрішнє інформаційне поле цих країн, вона добре знає політичну ситуацію. І нам, принаймні, я вважаю, час дізнаватися більше, і тому я кажу, нам треба не лише про себе говорити, але нам варто і слухати, що ці країни розповідають, що говорять їхні лідери, але і також напряму старатися достукуватися до їхнього населення через академічні інституції, через якісь громадські організації, через медіа. Я спілкувалася також із журналістами в Південній Африці, і я побачила також інтерес до України. Ем, я сподіваюся, що ця співпраця триватиме, але зусилля, звичайно, потрібні з різних боків і набагато масштабніші.
Безумовно. Олю, дуже тобі дякую за твою розповідь, за твій аналіз. Оля, Оля Токарюк була з нами на зв'язку, дослідниця Chatham House Ukraine Forum. Олю, дякую тобі ще раз за твій час і за цю розмову.
Дякую вам.
Друзі, маємо ще приблизно дві хвилини, трошки менше до закінчення ефіру. Якщо маєте якісь питання, можете ставити ще в коментарях. Бачу, дивляться сьогодні нас у Рівному, вітає нас Харків, Київ, Чернігів, дивиться сьогодні нас також Полтавщина, вітає, дивляться нас у тимчасово окупованому Луганську, Норвегія, Філадельфія, Черкаси, Львів, інші українські, не лише українські міста.
Ми маємо опитування на нашому YouTube-каналі, також маємо опитування на Фейсбуці, власне, до попередньої теми, яку ми озвучували в ефірі, про можливість проведення в Україні виборів у протягом воєнного стану, протягом війни, і маємо кілька вже, власне, результатів. Отже, результат на Ютубі, що більшість, сімдесят чотири відсотки наших глядачів вважає, що вибори протягом воєнного стану, протягом війни проводити не потрібно, п'ятнадцять відсотків вважає, що потрібно, і одинадцять відсотків має свою власну думку, яку озвучили в коментарях. На Фейсбуці е, схожий баланс, тобто не потрібно е, вибори проводити, так вважає шістдесят дев'ять відсотків наших глядачів, двадцять три відсотки вважає, що потрібно, і трохи менше вважає, що е, має окрему думку, яку вони озвучили в коментарях. А, і на телеграм-каналі нашому приблизно такий ж, такий ж, такий же розподіл, сімдесят шість відсотків вважає, що не потрібно, двадцять відсотків, що потрібно, чотири відсотки має свою думку. Серед е, тієї думки, яку ви озвучуєте в коментарях, бачу, багато людей пише про те, що е, кожна копійка зараз має бути задіяна для Збройних сил України, тому витрачати їх на вибори недоречно. Зокрема, про це пише Світлана Прохацька на Фейсбуці. От Андрій е, Білогрищенко пише, що е, навпаки потрібно провести вибори, адже Верховна Рада, на його думку, не в змозі забезпечити ухвалення законів для реформування держави. Ось такі різні думки наших глядачів. Друзі, ми цінуємо вашу думку. Дякую, що ділитеся з нею, що пишете нам свої запитання та коментарі на Ютубі та Фейсбуці. На цьому будемо прощатися. Дякую вам знову. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій годині. Не пропустіть, і брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок, як завжди, о вісімнадцятій. Побачимося там. Бережіть себе, бажаю вам мирних вихідних. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.